Сумська громада попрощалася з захисниками Сергієм Матвієнком і Євгенієм Дорошенком. Понад півтисячі зруйнованих будинків, як живе прикордонна Великописарівська громада. Жителька Путивльщини розповіла про участь у місцевому волонтерському русі. Вночі та вранці двадцять дев'ятого серпня російські військові здійснили шість обстрілів прикордонних територій Сумської області. Зафіксовано сорок шість вибухів. Про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Обстрілів зазнали Середино-Будська, Ворожбянська, Білопільська, Шалигінська громади. Попередньо без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури.
Із солдатом Сергієм Матвієнком прощалися у Сумському Свято-Георгіївському храмі. Віддати останню шану воїну зібралися його рідні, друзі, знайомі.
Мой внук, а его сын друзья были в детстве. Очень хороший, отзывчивый, всем помогал, кому надо. Він не пройдет мимо, чтобы не поздравствоваться.
Він з самого початку пішов воювати, він в теробороні був, а потім пішов на фронт.
Стрілець-снайпер Сергій Матвієнко загинув дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Як повідомив представник Сумського центру комплектування Андрій Наумов, це сталося внаслідок артилерійського обстрілу біля населеного пункту Роботине Запорізької області.
Сказав, завтра бой, я написал, что жду. Ну и все.
Сергій був майстром спорту зі стрільби. В юності неодноразово виборював призові місця у чемпіонатах Радянського Союзу і України.
Сергей пришел где-то в шестой класс, когда перешел, и так зацепился, зацепился, нравилось ему очень это спортивное <laughs> занятие. В команде у нас очень была теплая дружеская обстановка, друг другу помогали, до сих пор они все вместе. Юношеская дружба переросла уже в пожизненную.
Сергію Матвієнку було п'ятдесят чотири роки. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
У Сумах попрощалися з воїном Євгенієм Дорошенком. Захисник України загинув двадцять сьомого серпня. Чоловіка відспівали в Свято-Георгіївському храмі на вулиці Збройних сил в Сумах. Попрощатися з військовослужбовцем і посмертно подякувати за захист прийшли рідні, колеги, друзі Євгенія.
Яким він вам запам'ятався?
Самим найкращим. Веселим, позитивним.
Не віриться. Залишилася мати з батьком, брат з племінником, е, залишилися троє діт- діток у нього і залишилася дружина.
Як брат, так і кум. І мені залишається тільки, ну, виховувати тепер свою дитину, котру я виховую один, та ще його.
Ми з ним були давно знайомі. Це наш хороший, ну, добрий друг, гарний. Він був гарною людиною, добрий, завжди приходив на допомогу. Його багато хто знає з Сум, тому що він був поліцейським, він був дільничим не на одному районі, на декількох районах в Сумах. Завжди приходив на допомогу, був добрим, веселим, життєрадісною людиною. Він пішов воювати за перемогу, за наших дітей, вірив в перемогу.
Я несказаної твоєї слави образ, хоч і ношу на собі рани гріховні.
Після відспівування чоловіка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Євгенію назавжди залишиться сорок років. Анна Книж, Віталій Паденко, Суспільне новини Суми.
Пан Віктор показує наслідки обстрілу російськими військовими свого господарства. Звідси до кордону з Росією, говорить подружжя, близько чотирьох кілометрів. Внаслідок останнього обстрілу у них уламками пошкоджені вікна та посічений паркан.
Ми були у родичів, сіно носили. Коли сіно почали вже, вже в кінці, да, воно як ляснуло, і ми поприсідали всі за... І поховалися ми туди до них, до родичів у погріб, у підвал поховалися. А потім прийшли додому, коли дивимося, оце вікно побите, отам ось теж в сусідів вікно побито, і там теж, ну, кухні побито в них, і забор теж. І тут от дерево, он, береза, воно, видать, зачепилося. Ото листя коричневе таке, видать, там зірвалося, і то осколки mm. до Юри, ну, до сусіда вікна повибиваті всі, он теж шифер і цей повибивато, і до нас тут осколки теж.
Вибухи, говорить подружжя, чують практично щодня. Іноді є перебої з електрикою. Є ті, хто виїхав із селища, але більш ніж половина сусідів, каже Зінаїда, залишаються вдома, як і вони.
Ми тут привикли, що куди ми поїдемо, кому ми там, ну, те, хто знає, куди їхати. Ну, з курочки, там, уточки, собачки, ну, кошечка, <laughs> там, ну, куди, город посаджений, то ми нікуди не будемо виїжджати. Ну, є, виїжджають. Ну, ми тут більше половина, то тут остається. Отуточка остається. То ми <laughs> поки що тут, а там буде видно, як уже ж да. Время покаже.
Сусідка подружжя по вулиці, пані Марія, розповідає, під час обстрілів ховається в погріб, але попри страх виїжджати не буде.
І хоч і будуть предлагати мені куди-небудь, я нічого. Мені вже вісімдесят років. Так що я нікуди не поїду. Уже з свого місця. Це Великій Писарівці вже в город не тягне. Я... Ой, Боже.
У будинок Михайла Обіця у березні минулого року прилетів снаряд від граду, зруйнувавши стіну та дах. Чоловік кілька місяців жив у літній кухні.
Залишився телевізор.
Хоч у ньому є дірки. Але він працював. А тут перегородка була, ви бачите, он наслідки перегородки немає. Ось стояла перегородка. Це була окрема кімната, спальня, он з рожевими в квітах обоями.
За власний кошт та з допомогою благодійників пан Михайло відновив покрівлю та, говорить, планує жити і далі у власному будинку.
Я залишаюся, і багато людей нікуди не збираються. Садять городи.
Цьогоріч у селищі відремонтували одне з укриттів у адмінбудівлі. Воно, говорить чергова Людмила Жерьобкіна, відчинене цілодобово.
Не дуже приходять, бо в основному вдома бояться люди виходити. А якщо ж приходять, то є тут, ось бачите, і де посидіть, де лягти. Медична ось сумочка зібрана, якщо кому-то плохо буде. Ну, водичка є, як завжди ж, без цього ж не можна.
Наразі у громаді склали понад тисячу актів пошкодженого чи зруйнованого майна. п'ятсот з них – це будинки місцевих мешканців, п'ятдесят зруйновані повністю. З бюджету громади, говорить голова Людмила Бірюкова, всім допомогти не можуть.
Але ми отримуємо допомогу з держави. В минулому році це були майже на двадцять мільйонів, це були будівельні матеріали. В цьому році стартувала програма «Є відновлення». Вона стартувала із травня місяця. Комісія обстежує, складає акти, знову ж таки повторні, підгружаємо в дію, реєстр відповідний, і вже п'ятнадцять мільйонів зайшли на рахунки п'ятнадцяти господарств.
Селище Велика Писарівка не потрапило в п'ятикілометрову зону евакуації з прикордоння. Загалом у громаді шість сіл розташовані у цій зоні, говорить Людмила Бірюкова. Нині попередили про виселення сімсот п'ятдесят людей.
Люди довго думали, приймаючи рішення. На сьогоднішній день, ну, близько ста чоловік покинули територію, інші залишаються на місці, написали відмови. Ну, незважаючи навіть на те, що ці населені пункти знаходяться на кордоні, сьогодні вже три місяці, як немає в деяких, у більшості з них електроенергії, в одному немає зв'язку, але люди залишаються і виїжджати не хочуть.
Тим мешканцям, хто вирішив залишитись у п'ятикілометровій зоні, мають видати перепустки. Спеціальний документ буде необхідний і на пропуск автомобіля. З двадцять восьмого серпня по четверте вересня, за словами Людмили Бірюкової, триває підготовчий етап видачі перепусток. З четвертого вересня, якщо буде вказівка голови адміністрації області, вільний проїзд до них буде закритий.
Є життя, і воно продовжується. Народ, наприклад, каже, помирать, готуйся, готуйся, а жито сій. Комусь воно та буде треба.
Катерина Глоденко, Андрій Крамченков та Євген Абрасімов. Суспільне новини Сумщина.
Згуртованість нам допомогла е, пережити все це. І от найзнаковіше це було саме це. Е, вдячність е, людям, яким ми до, ну, допомогли, їх вдячність, як вони на це реагували, дякували.
Такими волонтерка із Путивльщини Ганна Болотова пригадує перші тижні повномасштабного вторгнення. Аби відволіктися від безперервного потоку новин, жінка вирішила долучитися до місцевого волонтерського руху.
Це дитяче харчування, це ліки, які необхідні там діабетикам, наприклад, онкохворим. Тобто їхали, шукали транспорт, їхали через блокпости ще на, на той час ворожі блокпости. Це була допомога саме про, просто мешканцям нашого міста, громади. Тому, а потім вже ми згуртувалися для допомоги військових. Це сітки і було ще таке питання – турнікети.
Угу.
Перші маскувальні сітки для військових передавали, коли в Сумській області стояли ще солдати ер еф. Ганна пригадує, якою тоді була ситуація у Путивлі та громаді в цілому.
Тут ворожа техніка проходила, чи яка тут була ситуація?
По центру міста ні, але по околицям так було.
Угу.
Перший, ну, місяць до того, як вийшла ворожа техніка, орки вийшли з нашого міста, було не дуже легко. Магазини були пусті. Тут ще, ще якось можна було якось викрутитися в селах. Ну, так, да, там, як то кажуть, там господарство, ні, там не хліба не возили, там ні, ну, такі навіть найперші якісь необхідні речі, вони вважали себе покинутими. Тому а, доброві, ну, добровільно, хто це міг зробити, хто не побоявся. Тобто вони поїхали, вони возили хліб, вони возили продукти харчування, які... І е, найприємніше те, що люди у відповідь е, давали те, що у них є вдома для військових.
Із серпня дві тисячі двадцять третього року до основного вектору роботи додалася і проєктна діяльність, спрямована на психосоціальний супровід дітей із Путивльської і Новослобідської громад. Для них організовують творчі майстер-класи, спортивні і музичні заходи, військово-патріотичне виховання.
Ми співпрацюємо з місцевою владою, нам дають списки, тобто там по школах або В П О. У нас є реєстраційні картки, тобто до якої категорії дитина е, відноситься. Діти всі залучені тільки зі згоди батьків. Охопити усіх одним цим невеликим грантом важко. Важко, це, це сто відсотків. Тобто реалізація чотири місяці. За чотири місяці ти можеш не встигнути це зробити. Це ми не покинемо, не, ми все одно дітей будемо залучати.
Ганна Болотова зізнається, волонтерство рятувало у перші тижні Великої війни. Воно ж стало і однією з причин, аби не виїжджати із Сумщини.
Христина Довбня, Сергій Коваль та Андрій Юрченя. Суспільне новини Сумщина.
Акторська майстерність, сценічне мовлення, уроки монтажу та відеоблогінгу, історія кіно, а ще вміння підібрати одяг для зйомки. Цьому безоплатно вчили дітей на спеціальному проєкті «Кіно разом». Заняття відбувались в Охтирці, де організували тижневий кінотабір. чотирнадцятирічна Поліна – одна з сорока п'яти учасниць семиденної зміни Охтирського кінотабору. Вперше взяла участь у проєкті у дві тисячі вісімнадцятому. З тих пір, говорить, відвідує табір щорічно.
Я е, навчилась монтувати саме тут, бо декілька років я казала: ні, я не вмію монтувати, мене не потрібно сюди. Потім, е, як почалось повномасштабне вторгнення, у нас був проєкт е, «Один мій день» в онлайн-кіношколі, і там також потрібно було монтувати це все. Ну, я це робила сама.
Знімаю все на бекстейджі і хочу це висвітлювати для людей, які ще не бачили, далекі від кіно, і хочуть о, якось, ну, ще вагаються, дивляться, і, а може піти, а може не піти. А так ми для, робимо для того, щоб люди подивилися і сказали: о, туди нам потрібно.
Вадим Бондарєв розповідає, має інвалідність по слуху. У проєкт прийшов п'ять років тому. Спочатку як актор. Після того ж, як спробував себе у зйомці, вирішив пов'язати власне життя із кіномистецтвом. Хлопець чотири роки навчався на оператора кіно та телебачення. Та вчитися професії довелося майже весь час дистанційно.
Я обрав КНУКіМ і туди вступив на бюджет. Перший курс я навчався офлайн, потім у нас другий курс коронавірус, третій курс корона, четвертий курс війна.
Створювати кінопродукцію краще, ніж просто сидіти в телефоні, вважає авторка проєкту та лідерка громадської організації «Міжнародний дитячий кінофестиваль Kids Movie Fest» Світлана Погасій. За її словами, спеціалісти курсу пояснювали підліткам, як виробляти україномовний контент якісно. На нього, говорить жінка, зараз є попит.
Півтори року війна, і дуже актуально стає саме український контент в соціальних мережах. А його небагато, тому що ми багато років робили це російською мовою. Зараз у кожного молодого, молодої людини є мобільний телефон, і вони мають вже незалежно від там техніки чи можливостей знімати, створювати фільми будь-якого формату, будь-якого жанру. Те, що ми проводимо такі проекти, воно впливає на таку українізацію молоді.
Репортажі про своє місто зроблені самостійно з нуля. Учасники проєкту вчилися знімати фото та відео та аналізувати отриману в процесі зйомки інформацію. Часу для такого навчання завжди замало, ділиться режисер Микола Бабин.
Час став дорожчий, що ти хочеш швидше це зробити, щоб до тривоги, щоб тривоги не було, давайте, давайте продовжуємо. От у нас тривога, швиденько переходимо в укриття, тривога закінчилася, біжимо одразу наверх.
тридцять відсотків учасників цьогорічного проєкту, а це близько п'ятдесяти підлітків, створять власні відеоблоги, впевнена Світлана Погасій.
Ви там через місяць зможете знайти, я не знаю, там Як правильно почистити картоплю українською мовою. Тому що ви, якщо будете заводити в YouTube, то половина контенту виходить російською. Тобто це є проблема. І наша організація, і наш проєкт вирішує цю проблему.
Проєкт в Охтирці відбувся вдруге. Його результатом стали три короткометражні документальні фільми про Охтирку, створені учасниками, говорить Світлана Погасій. Наступним містом, куди вирушать організатори кінотабору, буде Миргород. Діана Крахматова, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.